Захисту представлений дипломний проект Поправка Євгенія Ігоровича на тему «Портативний пристрій безконтактної реєстрації перепусток на базі Wi-Fi SOFT ESP 8266». Правильно? Пожалуйста.
Доброго дня, шановні голова та члени Державної екзаменаційної комісії. Хочу запропонувати вашій увазі дипломний проєкт на тему «Портативний пристрій безконтактної реєстрації перепусток на базі Wi-Fi SOFT ESP8266». На сьогодні безконтактна ідентифікація щільно увійшла в наше життя. Як приклад можна привести безконтактні турнікети у метро, безконтактні банківські картки, системи запобігання крадіжок у магазинах тощо. Такі системи є надзвичайно ефективними і дозволяють автоматизувати рутинні дії по реєстрації подій, імен, часу тощо. Безконтактна перепустка зазвичай має вигляд банківської картки, може мати будь-який дизайн, містити інформацію про свого власника та зчитуватися з відстані до 10 см. Переважна більшість таких пристроїв має стаціонарне виконання, не має акумулятора та використовує провідні інтерфейси для обміну даними. Для розширення функціоналу такого пристрою запропоновано використати Wi-Fi систему на кристалі ESP8266 для наділення такого пристрою мережевими можливостями. Також основою для розробки даного пристрою є необхідність реєстрації відвідувачів відкритої лабораторії електроніки «Лампа», що працює на базі лабораторії аналогової та цифрової електроніки кафедри ХОА. Для контролю та реєстрації відвідувачів такий пристрій повинен забезпечити такі функції, як реєстрація перепусток стандарту ISO 14443, роботу у мережах Wi-Fi 802.11 BGN, зчитування перепусток з відображенням на дисплеї, збереження інформації на картку пам'яті та відзначення часу реєстрації перепустки. Ці усі вимоги пішли у технічне завдання на даний пристрій. Метою проєкту є розширення функціональних та інтерфейсних можливостей пристрою безконтактної реєстрації шляхом застосування в ньому саме цієї Wi-Fi системи на кристалі. Для досягнення поставленої мети у проєкті вирішено наступні задачі, а саме розробка структурної схеми, розробка схеми електричної принципової, конструкторсько-технологічні розрахунки та трасування друкованої плати, розроблення програмного забезпечення для тестування функціональних можливостей та підготовка конструкторської документації. Як ми можемо побачити, розміщені схема електрична принципова пристрою. Я хочу зробити короткий екскурс у блоки, які виділені в цій схемі, а саме це блок збереження даних, в основному який представляє собою microSD-картку, яка багатьом відома, і це роз'єм на схемі електричній принциповій. Блок зчитування перепусток — це модуль RFID, який дозволяє зчитувати картки стандарту ISO 14443. Блок вводу та відображення, що представлений механічним енкодером з кнопкою та дисплеєм на органічних світлодіодах з контролером SSD 1306. Також це блок комунікації з персональним комп'ютером для зв'язку через USB-порт. Основний блок — це блок обчислення та комунікації, це основний контролер ESP8266 та периферійний контролер ATmega 8. Також використовується годинник реального часу для відзначення часу реєстрації та збереження даних про час у умовах, коли нема живлення постійного. Ну і блок живлення, який представлений двома мікросхемами стабілізатору напруги та мікросхемою зарядки акумулятора літій-іонного. Схему електричну принципову та друковану плату було розроблено у системі автоматизованого проєктування Altium Designer, а програмне забезпечення розроблювалось у середовищі Arduino IDE. Проведено конструкторсько-технологічні розрахунки, які показали необхідність та доцільність використання четвертого класу точності друкованої плати. Результати електричних розрахунків показали паразитну ємність 13,5 пікофарад та паразитну індуктивність 0,79 наногенрі. А розрахунок надійності, в свою чергу, показав час напрацювання на відмову 63 800 годин та ймовірність безвідмовної роботи протягом одного року у 87%. Розроблена друкована плата була виготовлена на підприємстві, здійснено ручний монтаж і тим самим отримано пристрій, який задовольняє умовам, поставленим у технічному завданні, який ви можете побачити у вигляді макету. Отже, за результатами дипломного проєктування виготовлено діючий макет пристрою, і фотографії його можна побачити у додатку є.
Пояснювальної записки та визначено основні шляхи покращення подальшого вдосконалення. Для тестування основних елементів пристрою було написано відповідне програмне забезпечення, яке дозволило підтвердити правильність обраних рішень по проєктуванню схеми електричної принципової та друкованої плати і підтвердити можливість функціонування такого пристрою. Використання у складі пристрою безконтактної реєстрації Wi-Fi системи на кристалі ESP8266 та результати дипломного проєктування було апробовано на 9-й міжнародній науково-технічній конференції молодих вчених «Електроніка 2016» і опубліковано у вигляді статті в збірнику праць конференції. Це також можна побачити в додатку В пояснювальної записки. А зараз, з вашого дозволу, я хотів би продемонструвати роботу макету.
Продемонструй.
Ось вмикається дисплей пристрою, відображається час. І якщо ви використаєте, я можу запропонувати вам обрати карту. На ній написано номер цієї картки.
Себе.
Собі.
Якщо прикласти, зчитується її номер, який можна побачити.
Не считався там чи не считався?
Вона считалася, номер.
А, є, да?
Якщо вибрати іншу якусь картку, наприклад, першу, він її зчитує.
А, да.
І додатково ці дані записуються на microSD картку. Якщо відкрити ці дані на персональному комп'ютері, в форматі Excel файла будуть записані ці дані про час та номер картки, яка була зчитана. Дякую за увагу.
Віктор Дмитрович, скажіть, будь ласка, які категорії відмов враховувались при розрахунку надійності?
Запитання.
Для розрахунку надійності враховувалися можливі, як правильно сказати, для розрахунку надійності враховувалися і конструктивні можливі відмови, тобто неякісність плати, ну, кількість контактів, які можуть також повпливати на надійність, кількість елементів, ну, і їх коефіцієнти, які визначають ймовірність відмови.
Ну, відмови бувають двох категорій, да? Поступові і раптові. Оце у вас елемент поступової відмови. З часом ваше живлення скисне і буде відмова. А ви кажете, у мене там тисячі годин роботи.
Ну, цей розрахунок здійснювався саме для.
Мабуть, ви поступові відмови, скоріш за все, не використовували. Не враховували.
Ну, розрахунок здійснювався лише для друкованого вузлу і його компонентів, тобто ймовірність відмови акумулятора або там іншого частин іншого вузла не враховувалася.
Ну, а старіння елементів ви враховували? Скоріш за все, що ні.
Ні.
Ну, тому я кажу, що поступові відмови ви не враховували, тільки раптові.
Мгм. Ну, хорошо. Ще запитання?
Ви в доповіді сказали про можливі шляхи вдосконалення, які ви бачите?
Так, для вдосконалення треба трохи було б змінити схему електрично-принципову для оптимізації і трасування одночасно, і розробки програмного забезпечення, це один шлях. Потім трохи змінити, ну, як і в розрахунку надійності, зробити вибір більш надійних компонентів для збільшення часу опрацювання на відмову. І основне вдосконалення — це розробка програмного забезпечення, яке б мало можливість синхронізації даних з якимось мережевим сервісом, наприклад, системою Campus або Microsoft Azure. Такі моменти були розглянуті у пояснювальній записці, тому бо саме вигідна сторона цієї системи — це можливість зареєструвати, наприклад, відвідувача лабораторії, зберегти ці дані, а при можливості синхронізації даних через Wi-Fi відобразити ці дані на віддаленому хранилищі та потім мати доступ до цих даних з любої точки світу.
Мгм. Ну що, є запитання ще?
Скажите, там вот у вас перечислено в качестве характеристик большое количество интерфейсов, в частности, там I2C, там SPI, чем они отличаются и что использовано вот непосредственно при реализации устройства, какие интерфейсы для чего?
В данном устройстве используются оба интерфейса, то есть и Quadro-C, и SPI. По какой причине? Сам считыватель карточек, вот этот вот FIT RC522, он поддерживает три протокола, то есть UART, и Quadro-C, и SPI, но именно в данном модуле активный только SPI, поэтому здесь он используется. Так же само и microSD карточка может работать в двух режимах обмена данными. Это SPI режим и SD режим. Так как SD режим он более сложный, используется SPI режим, то есть это второй пункт, почему используется SPI. И также само жидкокристаллический экран с органическими светодиодами тоже использует I2C.
Хорошо, спасибо.
І ще питання, як довго буде триматися оця Інформація.
Эту информацию, ну, на данный момент показывается последняя зарегистрированная карточка.
Ну да.
Да, она просто
Постійно буде, поки інше не буде, да?
Да. Ну, либо же, если Ну, на данный момент нет.
А так, щоб скинути, не можна її?
Ну, это программное обеспечение чисто для тестирования.
Угу.
Запитань немає більше? Відгук керівника дипломного проекту, завідуючого кафедрою КОА, доктора технічних наук професора Лисенка Олександра Миколайовича. Автором проекту самостійно проведено аналіз існуючих технічних рішень розробки на основі виконаного огляду ринку сучасних засобів безконтактної реєстрації перепусток, що дало змогу провести розробку його структурної схеми та обґрунтувати вибір компонентної бази.
Это ж вот новый может, распорядок,
Розроблено схемотехнічні, алгоритмічні та програмні рішення пристрою. Проведено відповідні конструкторсько-технологічні розрахунки, які підтвердили відповідність отриманих показників.
жизни, или как там называется, статус университета, где написано, что все должны приходить, уже там какие-то люди регистрироваться, там записываться, что-то.
Протягом виконання проєкту студент Поправка працював ініціативно, ритмічно, виконував всі завдання згідно календарного плану.
Приказка красиво. Вот, пожалуйста. Приходите, регистрируйтесь.
В цілому робота виконана на високому рівні з урахуванням усіх основних вимог. Вважаю, що дипломний проєкт студента Поправки заслуговує високої оцінки. Рецензія на дипломний проєкт доцента кафедри звукотехніки та реєстрації інформації, кандидата технічних наук Швайченка. За результатами розроблення автором виготовлено діючий макетний зразок пристрою, що підтверджує правильність запропонованих ним схемотехнічних, алгоритмічних та програмних рішень і є достоїнством проєкту. До переваг проєкту слід віднести також апробацію результатів проєктування на конференції молодих вчених «Електроніка 2016». Виходячи із вказаного вище, вважаю, що дипломний проєкт студента Поправки заслуговує оцінки відмінно. Все. Зауваження є? Все. Ваш захід закінчено. Наступний.